Добрий день всім! З вами сьогодні знову працює ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. І сьогодні на нашому відеоуроці з інформатики в третьому та четвертому класі, дивлячись, за яким ви працюєте підручником, ми будемо робити підсумки за темою проекти та презентації. Тому давайте разом пригадаємо, що ми знаємо та вміємо з даної теми. І варто, діти, обов'язково нагадати правила поведінки в кабінеті інформатики, також правила поведінки вдома. На наших очних уроках ми з вами розглядали, як ці правила схожі та як вони відрізняються, дивлячись, ви знаходитесь чи вдома, чи в школі. Тому нагадайте собі і не забувайте робити паузи. І так, сьогодні на уроці ми з вами повторимо та пригадаємо, що ви вже знаєте про особливості різних програм-редакторів, а також які цифрові пристрої потрібні для створення мультимедійної презентації. І наші уроки ми традиційно починаємо із різних інтелектуальних розминок. Сьогодні вже ми працюємо не з ребусами, а ось із такою розминкою. Розгляньте, будь ласка, малюнки зображення ліворуч, а я зачитаю текст. І так, бабка сидить не на квітці і не на листку. Коник сидить не на грибку і не на квітці. Сонечко, так, комашка, ми знаємо, сидить не на листку і не на грибку. Хто на чому сидить? А зараз уважно подивіться та подумайте, де сидить, точніше, на чому сидить бабка, на чому сидить коник-стрибунець, так, і на чому сидить комашка наша сонечко. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання самостійно, а ми за декілька секунд перевіримо. Отже, ви готові перевіряти? Так. І дивимося, бабка сидить на грибку, коник на листку, а сонечко на квітці. Дякую всім, хто працював самостійно. Також, діти, варто пригадати і порівняти особливості онлайн і офлайн редакторів. Ми з деякими з вами трішечки знайомилися з основними. Отже, текстового або графічного. На вибір можете подивитися. І можете скласти невеличку табличку, де перелічите функції кожного з них. З них. Завантажте шаблон таблички на ем, текстовому редакторі та спробуйте потім показати своїм вчителям. Отже, онлайн-редактор та офлайн-редактор. Можете провести таку невеличку порівняльну е, характеристику. Працюємо далі, пригадуємо, діти, пригадайте та спробуйте усно назвати або навести приклади трьох мультимедійних сайтів, з якими ми знайомилися або ви знайомі самостійно. Та переходимо далі.
А тепер, діти, я пропоную вам пригадати, як ви дотримуєтесь норм авторського права у своїх презентаціях. Про це ми говорили, і я впевнена, що ви говорили зі своїми вчителями неодноразово. Адже авторське право – це дуже важливо та серйозно. І також скажіть, будь ласка, коли варто зазначати джерело інформації і чи є випадки, коли цього можна не робити. Подумайте та переходимо далі. Наступне цікаве завдання. Я хочу, щоб ви зараз розглянули зображення та сказали, ем, чи воно правдиве. Прочитайте повідомлення, я вам також прочитаю, і чи правдиве воно. Давайте подумаємо, е, що тут недоречне. Отже, слухаємо уважно. вісімнадцятого червня мешканці нашого містечка милувалися феєрверком. Уявіть, що це відбулося в нас у Житомирі. Піротехнічне шоу відбулося о шостій вечора. Що тут не так? Подумайте. Ну, якщо діти бути уважними, то шоста година вечора, вісімнадцяте червня, ще буде видно. Адже в червні в нас місяць червень має саме довші дні, тому темніє в нас в дев'ять, а то й в десять годин за ясної погоди. Тому о шостій вечора милуватися феєрверками це містечко ну ніяк не зможе, тому що буде ще видно. Наступне завдання вам трішечки подумати, поміркувати, які пристрої варто взяти діти в мандрівку, щоб зафіксувати найцікавіші моменти. Який допоможе зробити якісне відео шкільного контенту, а який ще й швидко публікувати новину на веб-сторінці класу. Подумайте, будь ласочка. Давайте, діти, також проведемо сьогодні невеличку рухливу вправу. Можете стати біля своїх гаджетів, з яких ви дивитеся відеоурок, та поставити звук на максимум. Отже, поїхали!
Дякую вам за старання. Не забувайте також проводити гімнастики для очей. Добре, і залишаю, діти, вам також інтерактивне завдання. Ось ви бачите зараз ку ар-код, можете через телефон зайти і його виконати. Думаю, вам також сподобається. А ми будемо завершувати наш відеоурок. Якщо хочете перевірити свої знання, спробуйте дати усно відповіді на запитання, що ви зараз бачите на екрані. Дякую всім за старання та до побачення, мої хороші!